Добрий день. Ми з України. Вийшла, тільки вийшла, вирішила зняти огляд тепличок. Думаю, піду якраз за цибулькою та зніму. Давно вже хотіла, та все ніяк не получалося. То, як ви знаєте, в нас інтернету не було, Київстар ліг. Ненадовго, правда, но ліг. Коротше, то те, то все. То їздили в село, не знімала, наступного разу зніму. Поїхали, подивилися, наче все добре. От, на фазенді. Тільки вийшла, тільки хочу знімати, пішов дощ. Ну це взагалі. Було нормально, ніякого дощу не було. Ну, щось накрапало, ну так, геть мало. Лупанув дощ. Ну таке. Пішов дощ, повітряна тривога і взагалі. Таке оце. Ну, все одно зараз піду, постараюся все познімати. Хоч і під дощем, ну, раз я вже напланувала, то. Ти що там робиш? А? Я не ви бачили оце таке? Ти що робиш тут? При мені тобі не стидно? Я спрашиваю, тобі не стидно? Вон, бачите, що наробила? Гляньте, і воно. Ну що це за собака? Я не пойму. Що происходит? Рікі, що відбувається? Розбійник. Хто то зробив? Хто тільки що гриз? Поки я стояла, це знімала, що ти робила? Хто це робив? Не ти? Хто робив оце? Якийсь дикий пес, да? То не ти? А ото що? Ото там що? То хто зробив? А? Розкажи мені, хто то зробив? Що то таке? Що то таке? Підлизиться, підлизиться, ну. Що є? Ти при мені тільки що це гризла, це гризла. Це. Оце хто гриз? Не дає мені, бачите? Хто це гриз? Хто? <laughs> Це взагалі. Хто бачив оце такого пса, га? Таку собачку мою маленьку. Я тут знімаю і чую, що вона цими зубіннями, оцими зубіннями мені гризе оце. Я не знаю. Вона вже з'їла все, що тільки можна. Тут подушки були, все було, вона все з'їла. Я ж диван не викидала, бо тобі ж лежать хочеться тут. Будка в нас є, це у нас лежаночка така. Так ти ж що, доїдаєш уже? Га, Рікі?
Ось така собака. Так, ну, йдемо на город. Подивимось, що там. Так, дощик в харю, а я шпарю. Це так називається. Капає жорстко. Ось полуничка. Ну, непогано. Були морози, вона була вся замерзша, вже і під снігом була, і все було. Ну, непогано. А тут щось не пойми що. Ой, вода везде. Що тут відбувається? <clears throat> Бачите, заникалася. О, все, влізла. Так, в цю тепличку я поки що не заходжу. Я її там опечатала. І бачите, там розпорки у мене стоять. Розпорки, бо її знову погнуло, вона знову впала. От, до весни так будуть розпорки. Нічого не робимо. А весною вже будемо щось думати. Або профіль якийсь будемо тут міняти, ну, щось будемо робити, коротше, щоб вона не гепнулася знову. Поки що буде так. І я не заходжу, я її закрила, там редисочка. Я думаю, вона нормально себе чувствує, нехай. Поки що не заходжу. Подивимося. Може, і до такого тепла і не зайду, не знаю. Будемо дивитися. Так, ну що, підійшли до другої теплиці. Ось вона, моя красуня. Зараз підемо всередину, вже грязно все, і подивимося. Хочу перевірити редисочку, все, що воно там як. Зараз відкрию і подивимося. Так, а тут прикол, дивіться. По центру редисочку я не зніму капюшона, може, погано чуть. Я не виривала, оставила її, думаю, нехай буде. Буду перевіряти, яка температура в теплиці. Значить, температура в теплиці нормальна. І редиска, щоб ви понімали, <clears throat> її геть не було, вона була, ну геть, знаєте, отут таке, нічого не було. От, вона розвивається без укриття в теплиці. Вона росте. Її геть не було, гляньте, яка редисина. Це нормальна вже редисина. Ось такі діла. Не померзла навіть без отакого укриття. Так, зараз розкрию, подивимося, що з редискою тут. Вже ж грудень місяць, до 31 грудня я буду, яка мала пооставляю, а нормальну редиску всю вирву. Бо, ну, треба і родичам там, і туди-сюди. Вона в мене улетить. Так, зараз будемо дивитися. Так, дивимось. <clears throat> Значить, вона не така зелена, як ця ось, ця зеленіша. Так, ну вона ж в такому укритті сонця дуже немає. Ну, щось вона так порозпадалася, ну, знаєте, вона нормальна. Хочу перевірити, як земля. А земля, ну, як сказати, волога. Не така, щоб мокра прямо.
Ну, волога є. Поливати я не буду. І редисочка непогана, дивіться. Що воно так гудить? Щось летить чи що? Щось, мабуть, летить. Так, он дивіться. Якась пташечка полетіла. Так, непогана редисочка. Нормально. Всю таку от крупненьку я всю вирву, залишу тільки дрібну, я думаю, вона і... Що там відбувається? Щось не пойму. Вийду ще гляну. Та, що дрібна, я думаю, ще й буде розвиватися. І взимку у нас морози були, і непогані були, і все добре. Так що ось так. Зараз <clears throat> закрию, глянемо, що там по шпинатику. Що воно? Чуєте? Я в теплиці. Ой, страшно виходити. Ладно. То таке. Так, зараз відкрию шпинатик. Так. Подивимося. Ну що, нормально, він на місці. Він, звичайно, не розвивається так активно. Я його вже рвала, ми вже робили салатик. Непоганий. Ну, я дивилася, той такий покрупніший. От, є такий дрібний. Він буде сидіти до весни. Весною сонечко пригріє і він пойдеть аж бігом. Не перший рік так роблю, так що все буде добре. Морози йому просто, ну, начхати йому на них. Все буде добре. Хай росте. Ого. Оце вже погано. Пішла, гляну, що воно. Так, ще хотіла показати, дивіться, що в мене в теплиці росте. Без укриття, без нічого. Гляньте. Тут був салат. Тю. Відкрились двері. Тут був салат. І, напевно, насіялося. А салат, хто дивиться мої відео, в цій теплиці я посадила. І нічого йому не буде. Він або зараз виросте, коли сонечко виходить, або весною. Пролеже там у мене. І ранньою весною я буду з салатом. Ось бачите, який? Без укриття, без нічого. Він не мерзне. Ту-ту-ту. Все добре. Десь ще був. А он, бачите, з тої сторони. Нехай собі росте. Може, я на якийсь салатик, може, що й виросте. Я дивлюся, що можна було і більше сіяти, він би собі ріс. І Мері росте, бачите? Насіялась сама. Ой, що хоч в мене тут є. Все добре, все.
Що воно? Господи. Все добре, все росте, все я позакривала. Ідемо до цибулі. Те, до чого я йшла тут. Треба мені цибулька до жарененької картошечки зараз смаженої картопельки, зараз цибулечки надьоргаю. От, надіюсь, я там не була, надіюсь, вона не померзла. Та ні, ну раз це все ціле, то й там ціле. Ну, пішли. Фу, так, долізла до цибулі, поки я сюди добралася, я її тонула і горіла, коротше, там страшне, дощ іде, мокро все. Ну, дощ іде. Що це таке? Понятно. Я ж не думаю, що хтось щось їло мою цибульку. Дощ іде, а холодно, блін, так прям. Дивіться, росте цибулька, гляньте, це та, що я дотикувала. Росте все в неї добре. Ось так. Тому я вириваю зараз тут спочатку і буду дотикувати. Зараз я не взяла з собою. Я і так тут задержалась, мені треба бігом-бігом. Зараз накопаю собі цибульки і бігом побіжу. Бо я і так уже тут півдня. Все добре, в теплиці нормально, цибулька нормально. Зараз нарву, покажу. Ну що, дивіться.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Та що ж ти мені оце?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій. Так. Ось така надзьобала, настьобала цибульки. Ну, не прелість, гляньте, ну це просто пахне. Зараз будемо споживати. Своя домашня, класна. Я в захваті. Так, любі мої, скажу вам так. Хто влітку не байдикував, той має ось таку вечерю. Все своє і все з городу. Ось така краса.